Знайомтесь, Олена, місто Кривий Ріг. А далі ти все розкажи. Я не знаю, ти готувала чи ні, я бачу, що хвилюєшся, але нічого. Тебе вже люди знають, тебе вже бачать в Тіктоці, <laughs> тебе вже бачать в Інстаграмі. Ну, ти за себе пару слів скажи. Так, як є, так, як ти, де ти, що ти, як ти, чому крипта. Ну, зазвичай я так з людьми зустрічаюся, ми так починаємо. Все, я передаю тобі слово. А запис, чекай, запис у нас є.
Окей. Мгм.
А я включав запис, нагадайте мені. <laughs> One moment, please. А, да, все, чудово, запис є. Давай, Олена, передаю тобі слово.
Ну, я Чистякова Олена, мешкаю в місті Кривий Ріг, пенсіонерка. Ну, працюю, бо на цю пенсію, ну, самі розумієте, не проживеш. Тому я шукала можливості більше заробляти. І, ну, зустріла цю рекламу в інтернеті і як почала, я ну, дуже хвилююсь.
Ти не хвилюйся, я з тобою.
І я не то, що я хвилююсь, я почала розмовляти українською не так давно, і тому мені, щоб сказати по-українськи, треба, думаю, по-російськи, перевожу на український.
<laughs>
Тому мене заінтересував цей напрямок інвестицій в криптовалюту, тому що я можу вирішити тут якісь свої фінансові питання. І цей напрямок дає багато можливостей, ну, в будущому. От. Значить, я почала інвестувати з невеликої суми. Тобто ті люди, що думають, що треба там багато коштів, щоб почати інвестувати, то я почала з $200. І перше була у мене одна монета. От, і що мені понравилось в цьому роботі, це що він дає 30% в рік, це мінімум. Ну, якщо ви ще розберетесь з цим інструментом, то він може давати і більше. Тобто треба все ще трохи підучитись. Мені подобається, що тут є стратегія, яка вже настроєна. Тобто мені не треба там нічого робити, бо я нічого не розумію в цьому. От, ну, гроші на біржі мої, вони не в роботі. От, і торгує він в плюс. Я дивлюсь, що також і на падаючому ринку, який зараз трохи впав, не знаю, він трохи чи не трохи, я не розуміюсь на цьому. То він відпрацьовує той мінус, який зараз є в роботі. У мене був мінус 220, там ну, Плаваючий,
Те, щоб не запуталося, я трошки поправлю.
так.
В мінус це в активах в тебе був.
В активах у мене трохи був.
Да.
Да, ну він вже
Тобто робот мінус він не закриває, але активи вверх-вниз.
ні. Активи йдуть вверх-вниз, і коли вони внизу, робот відторговує і це піднімає цю ціну, піднімає. Тобто він в мінус не торгує, він завжди в плюс і на падаючому ринку. Також мені понравилось, що тут є партнерка. Ну, це, значить, я не пробувала торгувати вручну, тому що я побула на деяких заняттях безкоштовних, бо в мене нема коштів на платити за навчання там по, ну, як торгувати криптовалютою, там трейдинг, там різноманітні. От. То я зрозуміла одне, що я не зможу там торгувати, тому що там треба, по-перше, багато часу вкласти і багато знань треба. Треба знати ті графіки всі, як, куди воно піде, вверх чи вниз. Ну, чесно. От, і там ще є такий людський фактор, який теж. Я от у В'ячеслава питала недавно, у мене мінус там, і я в нього питала, мені продавати монети чи не продавати? От, і це ж теж людський фактор, вже думаєш, що це вже все впало, треба все продавати. В общем, я почала десь 30 квітня, вклала, ну, почала з мінімалу, я вже казала, $200 і однієї монети. Зараз в мене там $545 вложено, і робот наторгував мені $183. Тобто, я думаю, що це супер результат, тому що даром тобі ніхто долари не дасть і не один долар не дасть, і цент.
Круто.
От. Також,
Лена, а який відсоток ти рахуєш? Ти дуже так щепетільно ведеш свій канал. Який відсоток в тебе получився за цей час?
ну, я діло в тому, що якщо з 545 доларів считати, то це десь, ну, 30 ще нема, ну, підходить до цього, ну, як?
Тобто 30% за цей час 7-8 місяців ти в тебе, да?
Ну, так, ну,
30%. Ну, слухай.
ще года нема, ну, я думаю, що 30 буде, а може й більше.
І що ми маємо, виходить? Ми маємо в будь-якому випадку, звісно, якщо трошки більше депозит, то в тебе може бути трошки більше.
Так, якби в мене більше,
Але в мене на тому депозиті, який я розігнав до 6 тисяч, ну в мене 35%. Тобто система працює.
так, працює, і так що не треба туди, ну, там нічого робити, якщо нічого не знаєш. Не треба його трогати, робот знає, що він робить.
От. По-перше, у мене були трохи сумніви, ну, якби, не сумніви не в тому, що робот там щось не так зробить, а в тому, що я щось можу не так зробити. Особливо, ну, по-перше, коли підключати треба було робота. От. Ну, тут є підтримка, є команда, є зустрічі командні, це дуже підтримує. Кожну неділю є командні зустрічі. Ну, тому, ну, я не знаю, мені подобається цей інструмент. По-перше, я працюю ще, тому що треба заробляти, щоб вкладати в робота, інвестиції це на будуще. От, щоб жити нормально на пенсії, а не там существувати, як по-російськи. Тому я рекомендую тим людям, які ще сумніваються, більш вивчити цей напрямок і, ну, почати з мінімальної суми, якщо ви думаєте, що там щось не так. Тому що от хто перейшов в цей канал з TikTok, може хто новенький, якщо вже постукалась до вас ця можливість, то ви вже її беріть в руки і тримайте. І визначитесь і робіть якісь дії з цим. Я зробила свій висновок і думаю, що правильно.
Дякую, Олен. Тепер ще декілька питань, і я тобі дуже вдячний, що ти погодилася, одразу погодилася <laughs> прийняти участь в моєму прямому ефірі. Ну, давай скажемо так, от <clears throat> ти зайшла по мінімуму, тебе зацікавила партнерка, ти вже пішла в сторону просування особистого бренду, тобі от трошки якось страшно, важко, є, було, є, чи як це робити, щоб не було страшно?
Щоб не було страшно, треба робити.
<laughs> Оце наша відповідь. <laughs> Network 21. Так.
Я ще кожен день це роблю, тому що я ще ж працюю і нема часу, і, ну, стараюсь через день.
От, ну, у нас така, от, бачу, Олена виставляє відео, виставляє, вийшло. Кажу: "Олена, як там, що там, все нормально, я побігла на роботу". До речі, я тебе ще не затримую, бо ти казала, що в 11 треба бігти. <laughs>
Ні, ну, вже треба так, ну, ще якщо питання є.
Так, дуже тобі вдячний. Ну, давайте так, якщо є у вас питання до Олени, піднімайте руку, задавайте. Вот. Ну, і я трошки ще в кінці, а я бачу, що нема смисла, тут всі вже досвідчені. <laughs> От, нема смисла Ну, може показати ще свій портфель, що відбувається.
Досвідчені.
Да, про просадку ми трошки поговоримо. Ну, добре, якщо питань нема, що ти побажаєш новачкам?
Я побажаю, щоб вони не сумнівались, брали в руки цей інструмент, підключали в свій телефон і починали інвестувати, бо це майбутнє.
Ще мені скажи, дякую тобі, на рахунок просадки, бо багато людей приходять і думають, що тут почне все, вони знайшли. Скажи, будь ласка, твоє відношення до того, що от ринок такий волатильний, то вгору, то вниз. От, як ти це сприйняла і як це ти відчуваєш, і як ти бачиш в цьому перспективи, і як ти бачиш вихід з цього?
Ну, я зрозуміла одне, що він волатильний, це дуже гарно, бо як може торгувати робот, якщо ринок буде на місці стояти? Або, ну, зрозуміло, що він то падає, ну, то піднімається. І це для робота файно, тому що він торгує на цьому. Як? Ну, для мене це зрозуміло, у мене нема на це питань, ну, яких питань таких. Тим більше я дивлюсь сюди, що розповідають на зустрічах, як люди реагують, що їм відповідають, а це теж навчання, тому мені все зрозуміло з цим. Я не бачу ніяких таких, ну, дуже по-російськи проблем.
Так. Ну, дякую тобі, дякую. Да, в принципі, що ж хотів так от, це не інструмент не на місяць, це інструмент не на тиждень, хоча б півроку для того, щоб потім оприділитися, це твої очікування, чи це не твої очікування. І взагалі я людям пропоную можливість розібрати, не заробити бабки, бо люди, якщо самі не захотять, то вони нічого не будуть робити. А я показую то, чим скористувався я, розібрався. Після того я вирішив показувати, тобто це все нормально, працює, у мене працює. От, гроші, доступу до грошей немає, в мінус не виводить, працює 24/7. Відповідно, ну то тепер розібралися. Тільки після того, як я розібрався, я почав це ділитися це з людьми. От. Ну а тепер в онлайні, тому що крипта як платіжний засіб, крипта як засіб для торгівлі, трейдинг, але є робот і не треба витрачати тисячі, сотні тисяч, сотні тисячі і більше грошей для того, щоб навчитися, а потім не знати, що з цим робити. Ну і третє – інвестування.